Качур! Ану виходь звідти! Ой, Боже. Так, качур, чого ти тут валуєш? Ану виходь звідси. Ти чуєш, не вміє себе вести, це білий качур. Всім привіт, всім доброго дня, всіх вітаю в себе на каналі. Зараз швиденько роздаю сіно кроликам і обов'язково візьму вас з собою. Одну хвилинку.
А вони вже кукурічуть, а вони наче знають, що я зараз до них піду. На, кроль. Чуєте, як кукурічуть? Бандити малі. Мілкі малі бандити. Зараз візьму стяжечки і підемо. Давайте. Виходьте з теплиці і заходьте в сарай туди. Давай, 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 давай. Ідіть, ідіть. Давайте, виходьте. Давайте, ідіть, ідіть. Ну, ти де? Давай, вибігай. Вибігай. Отак. Молодці. Давайте, давайте. Виходьте. О, вже півники б'ються, дивіться. Так це ж твій брат. Який малий, а який забайдистий. Я вже хочу цю тепличку звільнити. І вже нехай ми її скопаємо, і щоб тут уже можна було посіяти редиску. Ось такі в них тут. Давай, йди. Око, переміг, переміг, молодець. Тікайте всі. Давайте, тютя, виходьте. Виходьте, виходьте, мої зайки. Давай, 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 вибігайте. Туди біжи, туди, туди. Давай. Виходьте. Давай, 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 давай. Давай, біжіть. Ну виходьте на вулицю, ну ти подивися. Ну, біжи. Давай. Біжи туди. Давайте, дикі, дикарі, давайте. Вам уже пора, давай. Біжіть, біжіть. Отак, туди, туди. Ну куди? Це ужас.
Прийдеться цих двох півників ловити руками, бо це якийсь кошмар. Дикі вони, дикі. Давайте, ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Ну, що таке? Вам вже пора, пора. Тихо. Ну, дивіться, уже дорослий півник, а він боїться туди. Давай, пошли, я тебе викину, будеш тут жити. Ти один залишився, да? Самий боягузливий. Давай. Давай, зайка, давай. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. Давай. От так. Молодець. Все, і півника ось піймали, зараз виженемо у основне стадо і нехай звикає. Тому що вже скільки можна сидіти в цій теплиці. Давай, мій красавчик. Давай, давай. Так. Все, побіг. Зараз залишилося мені ще розпалити грубку, щоб вже поставити, нехай картопля вариться. Тому що я могла вже давно розпалити, але я щось трішки це діло пропустила. Зараз я поставлю, розпалю. Нехай вже воно розгорається, тому що я сьогодні варю картоплю. Вдень я дуже не люблю варити на вечір, щоб не ходити туди-сюди підкидати. То я вдень, поки маю справи по хазяйству, я варю картоплю, щоб вона швидко вариться. Десь дві-три годинки, і ця велика каструля картоплі зварюється. Картоплі зварюється. Тому, поки я буду займатися справами по хазяйству, то вона десь до обіда і звариться. Тяга гарна, у нас на дворі сонце, тому воно буде швидко горіти і швидко варитися.
Так що такі справи по двору, все начебто поки що непогано. Займаємося справою, чекаємо тепла. Цей тиждень був холодний, але я ось так подивилася вже по прогнозу погоди, що все-таки вже до нас іде тепло. Вже дякую вам, що дивилися. Підписуйтеся на мій канал і всім гарного дня. Пока-пока.